У Херсоні вимагають люстрації учасникам Чорнобильського руху України, причому домагаються її самі представники громадських організацій області. Виявляється, боротьба між чорнобильцями триває вже більше двох років. Неодноразові звернення до екс-губернатора Миколи Костяка та позови до суду ніякого результату так і не мали, тож за розслідування узялася знімальна група «Таврійських новин».
Ситуація з чорнобильськими організаціями Херсонщини непроста і досить заплутана. Вже два роки точиться конфлікт між обласною та міською громадською організаціями інвалідів «Союз Чорнобиль України», головною причиною якого є Ігор Григорович Попов. За словами самих чорнобильців, ця людина вже більше десяти років обіймає посаду голови регіонального осередку інвалідів Чорнобиля, але права його очолювати немає. До такого висновку вони дійшли, коли дві тисячі другого року почали переоформлювати усі документи на право статусу свідка катастрофи на ЧАЕС та виясняти, хто є хто. Розслідування щодо пана Попова чорнобильці розпочали з Донецька, де він раніше мешкав. Зробили запит до Державного архіву області і згодом отримали з установи офіційний лист.
Из архива приходит бумага. У Игоря Григорьевича нет ни одного подтверждающего документа в архиве. Ни командировки, ни рабочего табеля, ни там еще и еще и еще. А если он считается себя военным, то должна быть справка от военкомата или от военного э, начальника воинской части или еще что-либо. В общем, у него нет ни одного подтверждающего документа.
На подібні заяви пан Ігор відповідає, усі його документи справжні і ні про яку підробку йтися не може. Щоправда, із собою їх у нього не виявилося. Каже, усі залишив свідоцтва вдома і як доказ перебування на ЧАЕС показує нам чорно-біле фото та папірець з міністерською подякою. Тим не менше, численні позови до суду на пана Попова за використання фальшивих документів так жодного разу не були задоволені.
Доставали где-то незаконно мои персональные данные, конфиденциальную информацию и посылали в прокуратуру, в главное управление, пенсионщикам. Ничего не помогало им.
Якщо судовими методами свого домогтися не вдалося, чорнобильці вирішили самі розв'язати цей конфлікт. Для цього вони скликали обласну конференцію, на якій хотіли переобрати очільника регіональної громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України». Запросили на нараду і Ігоря Попова. Однак приходити на неї він відмовився і назвав ці збори нелегітимними.
Вместо того, чтобы сегодня сплотить людей, которые готовы помочь в этом движении, он не хочет идти на диалог. Он считает, это его личное мнение, что это его кишеньково личное Общественной организации. Если бы он сегодня пришел бы к нам, мы ему задали вопрос, а он бы ответил и сказал бы: ребята, я вижу такую работу, я вижу такую. Какое он имеет право говорить? Сегодня в нашей Херсонской городской организации восемьдесят шесть членов ликвидации. У меня есть подтверждающие документы. И он их игнорирует. Какое имеет право моральное и общественное игнорировать восемьдесят шесть человек?
За статутом три чорнобильські організації із дванадцяти діючих в Херсонській області мали надіслати офіційне прохання скликати конференцію, визначити її мету та завдання, обрати делегатів і лише через два тижні після усіх цих процедур збирати людей.
Никто из тех, кто там присутствует, не проводил выборы делегатов. И как может городская организация назвать э, по уставу нашему, они являются, это, они могут проводить общее собрание, высший орган у них, а не конференцию.
До речі, Ігор Григорович не визнає також і міської громадської організації «Союз Чорнобиль України» та вимагає від її керівника змінити назву, статут установи і працювати на благодійній основі.
Эта организация может существовать, но только изменив название, убрав слова «Союз Чернобыль Украины», как требует статья девятая закона об общественных объединениях. Они это не хотят делать, они не, ну, не имеют права. Они, пожалуйста, мы же не против, работайте, помогайте, давайте вместе работать, помогать чернобыльцам.
А поки ми спілкувалися із Ігорем Григоровичем на конференції, його крісло вже віддали Любові Вікторівні Зосімовій, яка раніше очолювала міську організацію інвалідів Чорнобиля. Тепер від нього вимагатимуть скласти повноваження і віддати офіційну печатку організації. Якщо ж і цього разу не вдасться дійти компромісу, вони знову звертатимуться до міліції та прокуратури. Ось така собі люстрація по-херсонськи.